<laughs> Получится.
О, картинка розвисла. Вітаю вас.
Да, я вас вітаю.
Я з України, з Києва, ви звідки?
А, я в России живу, Екатеринбург.
Мгм. На які теми спілкуєтесь тут?
М. Да пока что-то как-то не очень получается, общение какое-то.
Чому?
Ну, как-то не знаю. Не настроены люди общаться с гражданами России.
Мгм.
Мгм.
А ви вибрали Україну і от не виходить, да?
Да я не знаю, что там выбрано, я вообще как бы и мне вообще не принципиально с кем разговаривать.
Ну от познайомились, можливо, у вас якісь запитання до українців є.
Да, украинцы.
Щось хочете взнати.
Слушайте, ну я так понимаю, что вы там тоже все были прикованы вчера, наверное, к экранам телевизоров, да? Как думаете, о чем
Відверто кажучи, ні, я сьогодні зранку то все дивився, читав.
Да? Как думаете, о чем договорились?
Так. Я не знаю.
Не знаете?
Як я можу взнати, якщо офіційних.
Нет? А что официальное заявление еще не было от вашего президента?
А як? Він ж наш президент не був там присутній.
Не, не присутствовал. Слушайте, так его на понедельник пригласили.
Ну.
Трамп пригласил к себе. Как думаете, о чем будет?
Запросив.
Ну, как думаете, что будет ему там?
Ну. Да нічого не буде, поговорить, а що йому там має бути?
О чем поговорят?
Не знаю, побачимо, потім розкажуть.
Не знаете? Да, слушайте, ну уже очень сильно хочется мира, вам не кажется так?
Хочеться, так ради Бога, забирайте свої війська з України, та й буде мир.
Да, ну понятно. Мгм.
Ну, які проблеми? Забрати війська.
А вы думаете, что это так просто сделать?
А що ні?
Нет?
Ну, от з міста Херсон раз і забрали швиденько там.
Да.
Да.
Мы уже тут как бы не очень сильно в России понимаем, чё мы там забрали, чё мы там не забрали. <chuckles>
Ну, так.
Да, на карте.
Виходьте на протести, вимагайте від вашого президента.
Да. А вы думаете, что нам надо выходить? А вы думаете, что нам надо выходить на протесты?
Ну, ви ж хочете, щоб війна припинилась?
Не, ну мы хотим, конечно, чтобы война закончилась.
Звісно.
А почему мы должны, а почему вы не ходите на протесты?
Ми вийдемо на протести і що? Скажемо, Путін забере війська, він каже, все, українці вийшли, каже, все, забираю.
Не, ну вы же не, ну вы же должны выйти на протесты и сказать своему президенту, что давай договаривайся уже, почему нет-то?
І що? А Путін буде домовлятися як?
Ну, слушайте, ну так а если ваш президент Зеленский, насколько я помню, в каком-то там году.
Нас в чому різниця? Ми захищаємось.
Что? А, вы защищаете?
Розумієте? Ми захищаємось, так.
Ага.
Росія агресор і окупант.
Да что вы такое?
Так, саме так.
Да, всем бы таких оккупантов.
Які кому всім?
Да, ну все, кто оккупанты там. Слушайте, ну хорошо,
Кому які окупанти? Чим ви відрізняєтесь від гітлерівської Німеччини тоді?
да, вы думаете?
Да. Сказати всім таких би Гітлера, да?
Да.
Гітлерівців. Ага. Ну це з ваших слів виходить.
Ага. Да.
Угу.
А чё у вас как бы такая параллель всё время с Великой Отечественной-то войной?
З Другою світовою.
Нет? Ну он же там с конкретной целью шел.
З Другою світовою. З якою метою?
Ну, с какой? Он же шел с конкретной целью завоевать, у него была конкретная цель уничтожить.
З якою? Яка була мета? Ні, неправда. Ні.
Да, а здесь никто как бы уничтожать вас не собирается.
Ні. Ні. Абсолютно. Абсолютно не хотів нічого Гітлер там знищувати.
Что? Почему это?
Він йшов захищати німецькомовне населення, яке в Радянському Союзі дуже притискалось.
Слушайте, ну так а почему он столько евреев уничтожил?
І війни ніякої не було.
А? Ну, а почему он так?
Війни ж не було ніякої. Була спецоперація Барбаросса.
Да, слушайте, хорошо. А почему тогда, ну, если у вас такая параллель происходит между Великой Отечественной войной и тем, что происходит сейчас?
Що ж тут хорошого? Я вам кажу, що
Не про Гитлера вы там что?
Великої вітчизняної війни не було, була Друга світова війна.
Да, какая другая была война?
Так. Була Друга світова війна.
Какая?
Друга світова.
Ну как? Ну, какая другая?
Ну так, як була перша, то була друга.
Что? А, это была первая, это была вторая, да?
Так.
Хорошо, вторая. Почему он тогда не убил там?
Ну і до 41-го року Радянський Союз був союзником Гітлера.
Да. Я понимаю, что вы там очень хорошо выучили все даты и как бы историю, это всё.
Ну, бачите, як добре. Тоді чому ви зі мною сперечаєтесь?
Слушайте, ну вы молодцы, ну хотя бы в этом, слушайте, ну вы хотя бы в этом молодцы, граждане.
Я знаю. А ви чому не вчите?
Граждане Украины, вы хотя бы в этом там продвинулись.
А ви чому не вчите? Чому у вас така освіта погана?
Почему? А зачем? А зачем?
Дійсно, для чого?
А для чего?
Щоб зрозуміти потім, чому так проводять паралелі між вами і Гітлером проводять.
Для чего понимать? Так я понимаю, для чего параллели. Да?
Чому ви однакові?
Гитлера? Не, ну я не понимаю, а я не понимаю, объясните мне.
Не розумієте? Так от як Гітлер свого часу напав, бомбив Київ, так.
Не, не понимаю я. Ага.
Так тепер от Російська Федерація напала, бомбить Київ і інші українські міста.
Мгм. Да, а Бабий Яр-то в Киеве вам ничего не напоминает?
Що Бабій Яр?
Нет, не вспоминаете?
Ну, Бабій Яр так само, як ви знищили людей в Маріуполі більше 100 тисяч.
Что? Да, а у вас параллель такая между Бабий Яром и Мариуполем.
Да. Прийшли російські війська, так, і вбили 100 тисяч мирних мешканців в Маріуполі.
Окей. Да, окей, да. Давайте еще да, хорошо, давайте там еще про это, что у вас там еще, про какой там у вас там еще этот
Звісно, так. Ага, давайте, що там?
Що?
Ой, под Киевом, так как у вас там город-то называется-то как он?
Що під Києвом? Не знаю, які ви маєте на увазі.
Ну, у вас там еще этот есть, где вы там все у вас плач Ярославны по этому городу, как называется, блин.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
А почему Гитлер-то уничтожал евреев, цыган и кого там еще он, и русских он там?
А чому Сталін знищував русських, українців, євреїв?
Кого?
Був ГУЛАГ?
Так там были не русские и не только русские.
А які там були?
Ну, там и
Він, бачите, прийшов, він знищував русських.
Слушайте, ну режим такой был,
Режим такий був. Ну, так бачите, от такий режим там був.
да, он за власть боролся, почему нет?
І там такий режим був, чому ні?
Это история, и что теперь, блин, ну и было, что?
А у вас як он знищують людей пачками?
А там не только были евреи, там еще и церковнослужители, там, да, ну и что?
Ну, а бачите, да, мало того, що на Росії Бога розстріляли, потім ще й священників посадили, розстрілювали.
Ну не была, и что? Ну, такая же история. Слушайте, а сейчас вот Израиль проводит атаки.
Що зараз? Що ви скачете, як блоха по пательні?
Ну, а почему
Якось же дотримуйтесь якоїсь одної лінії.
одной линии? Слушайте, а почему вы так людей-то делите на белое и на черное?
Так.
Вот мне интересно.
Я нікого взагалі не ділю.
Нет? Ну, правительство ваше.
Ні.
Почему вдруг так вдруг случилось?
Та ви що, і де кого поділили, дуже цікаво.
А чё? А чё вдруг-то нет?
Де кого поділили, розкажіть, будь ласка.
Слушайте, да? Почему вдруг он?
Да.
Ну вот скажите мне, а мне кем вот быть?
Та.
Я вот наполовину украинка, наполовину белоруска, а живу в России.
Я не знаю. Ну живіть собі.
А мне как вот так быть?
Так от жили б собі і до України б не лізли. Живіть собі як хочете.
Ну, так у меня родственники живут на Украине, и что теперь?
Та ви що?
Да вы что?
А для чого ви обстрілюєте своїх родичів?
Представляете?
Для чого?
Я обстреливаю, я лично стою у этого, снаряды делаю на заводе.
Ви. Так, саме так, так. Ви проголосували за Путіна, ви сплачуєте податки, ви підтримуєте цю війну.
Да вы что? А вы проголосовали за Зеленского, который обещал вам мир.
Так Путін напав на Україну, ще коли навіть Зеленський не був президентом.
<chuckles> А так вы все-таки определитесь, вот эта территория, на которую Путин-то напал, это все-таки Украина или это Россия? Это как?
В якому розумінні зараз ви це зрозуміти ваше запитання?
Нет? Нет?
Не, ну вы все-таки как бы сами не понимаете, вы определитесь, это территория Украины или это территория России?
Звісно, територія України, Автономна Республіка Крим, Донецька, Луганська область — це територія України.
Вот пока вас это не касалось, слушайте. Да забудьте уже вообще про Крым, всё.
Та ні, ніхто не буде забувати.
Да чё вдруг? Да всё уже.
А де ваші родичі, в якому родичі в вашому місті живуть?
Что, в Киеве живут.
В Києві живуть. Та ви що, як цікаво, а в якому районі?
Да. В каком районе? Ой, какой район там? Недалеко от зоопарка киевского.
Ну, та район який?
Да и откуда я знаю, какой район? Я знаю, что недалеко от зоопарка.
А, звідки я дійсно, так. І коли останній раз ви телефонували запитати?
Когда я последний раз там была, я была в 12-м году в Киеве.
Ні, не коли ви там були, а коли ви останній раз спілкувались з родичами?
Была. Ну, лет 5 назад. До всех этих событий.
Угу. До всіх цих подій. Я бачу, у вас родичі, видно, якісь розумні, хороші люди.
Да. Да, ну,
Да. Так і для чого ви обстрілюєте своїх родичів?
а я что должна сделать?
Ну, вийти з плакатом, що ви проти війни.
А для чего?
Щоб не обстрілювали ваших родичів.
Да. А чё вы не выходите, не говорите, чтобы вас не обстреливали?
Так. Бо ви ж напали, що я буду? Вийду з плакатом, скажу: "Путін, забери війська".
Да какая разница, кто напал? Почему вы не Слушайте, ну, я живу вообще в другой стране, мне вообще абсолютно как бы
Що? Так от якраз ваша країна напала на нашу.
<laughs> Все смешные такие. А чё вы не выходите?
Дуже весело.
Слушайте, вообще, капец как А чё вы не выходите?
Обхохочешся. Ага. Ви на нас напали, ми обороняємось.
А так почему вы не выходите?
Якщо вийдемо проти чого?
Почему вы не выходите и не Ну, так а почему вы не выходите и не требуете у своего президента о том, чтобы он договаривался с Путиным и чтобы был мир в вашей стране?
Проти чого ми вийдемо? З вимогами до кого? До Путіна? Яким чином?
Почему? Почему? Потому что вы боитесь?
Кого боїмось? Ні. На відміну від вас, ми не боїмось.
Ну, не знаю. Ну, так понятно, что
Це ви позасовували язики в одне місце і сидите.
Так, а почему вы не выходите и не требуете?
Бо ми країна, яка обороняється, ви напали.
Так вы выходите и требуете
Бо якщо Україна припине складе зброю, не буде України.
страны.
Якщо Росія складе зброю, не буде війни.
Так а почему вы не выходите, не требуете от своего президента мира-то?
Бо ми обороняємось. Ви зав'язуєте з алкоголем, вам, певно, з першого разу якось не доходить.
Это вода минеральная. Вот.
Та, звісно, так, вода, та, я повірив, так.
Да, вот, видишь?
Да.
О, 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 чтоб ты видел, да?
Да, я, звісно, вірю, да. Да.
Ну так а почему вы не выходите?
А коли ми встигли перейти на ти?
Да. Да, все понятно, короче, все россияне, наркоманы, алкоголики, вы все там прекрасные, замечательные, элита нации, мы все поняли это уже очень сильно давно, поэтому не надо меня сейчас.
Саме так. Саме так. І чого полізли до України?
Что?
І чого до України полізли? Якщо все зрозуміли.
Да, так мы поняли, что вы элита нации, что вам надо в Европу, а мы тут все в России алкоголики, наркоманы, мы это все давно поняли.
Так. Це дуже добре. То чого полізли до України? Саме так. Так я питаю, для чого до України полізли?
Да, в смысле мы полезли?
А хто поліз?
А хто напав на Україну?
Ну, так вы же говорите, что Донецк, Луганск, то не Украина, и они вам нафиг не нужны. Ну, вот мы и полезли.
Я такого не сказав.
Нет? Ну, президент наш сказал.
Я вам сказав, що ви напали спочатку на Крим, а потім Донецьку, Луганську область.
М.
Угу. А для чого ви напали?
Так вы же определитесь, это как бы ваша территория или не ваша?
Це наші території, звісно.
Да? А люди, которые там живут, это что, граждане?
І люди, які українці, ті там і живуть, українці.
Так а почему вы их не защищаете?
Захищаємо від вас, від окупантів, так.
Да,
Угу.
да, а с какого там, с 14-го года вы тоже их защищали?
З 14-го року, так.
Да, защищали, все понятно.
Так, захищаємо, так.
Да. Так защищали, что теперь уже полстраны лишились.
Угу.
Так защищали.
Ні, не пів країни. Так а для чого ви напали на Україну?
В смысле напали на Украину? Вы как бы вы еще за 5 лет не поняли, почему напали?
А ви це не ви нападали, так?
Не, а мы напали, окей, хорошо. Все, давайте. Процветания вашей стране, скорейшего мира и процветания вашей стране.
А ти, стара, пшла вон за русским военным кораблем.
Давайте.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.